На фронті загинув актор молодіжного театру з Дніпра Максим Ковтун. Йому було тридцять шість. Максим із перших днів війни пішов на фронт добровольцем. Його життя обірвалося на Сумському напрямку, коли він виконував бойове завдання. Колеги згадують його як правдолюба і талановитого актора. Про головні ролі бійця далі.
Ось це його місце, тут він сидів. Пам'ятаю той день, коли ми, коли я перше прийшов в театр, зайшов в гримерку, кажу: хлопці, а де можна сісти? Вони кажуть, ну, розумієш, ми тут всі по два, по три, гримерка маленька.
Актор пригадує знайомство з Максимом Ковтуном, каже, оскільки вони були з одного міста, Самари, вирішили розділити і стіл у гримерці.
Запам'ятався він як вірний друг, колега надійний, партнер, який завжди готовий допомогти. На початку повномасштабної війни він зі своєю дружиною, вони дуже багато волонтерили, допомагали війську.
Згодом Максим і сам пішов на службу добровольцем, був на Покровському напрямку, потім Курщина, до поранення ходив на штурми, а після перевівся до підрозділу П П Л А.
Майже завжди він був на всіх найгарячіших точках. І ніколи не ховався, ніколи не намагався відсидітись в тилу десь. Тобто він завжди був на самому нулі. Він завжди з якимись жартами, з усмішками розповідав там якісь свої особисті пригоди, які з ним траплялися на фронті.
Максим Ковтун на сцену Дніпропетровського молодіжного театру виходив понад десять років. Брав участь у «Гравцях за Гоголем», мав роль Езопа в одноіменній виставі. Також на його рахунку більше десятка лялькових та ігрових вистав для дітей.
Він е, був унікальним актором. Він однаково класно і талановито грав і в дорослих виставах, і в дитячих. Причому Максим, він був один з небагатьох, хто однаково суперськи грав і е, в драматичних виставах, і в лялькових.
Колеги чекали перемоги і повернення Максима на сцену театру. Втім, життя актора обірвалося.
Це готується нова прем'єра «Мишеловка». І зараз мені прийшла така думка, що в якій наверняка мав би участь і Максим. Він би тут наверняка знайшов якесь своє місце.
Це для нас дійсно дуже велика втрата, яку ми ніколи і ніким не зможемо замінити. Ніколи. Ну, у нас залишаються тільки спогади, якісь відосики з ним, якісь фотки з ним, фонограми з його голосом на виставах у нас залишилися.
Максим був єдиним сином. У нього залишилися батьки, дружина та семирічна донька. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.